Гляньте на цей колір. Дівчатка, колір темний баклажан. Показую вам ближче. Дівчатка, дуже гарна якість. Це отримали такі плотні-плотні альпаки з такими візеруночками на рукавах і на карманчиках. Дівчатка, понизу вона стягується. Це йде пальто альпака на параметри 110, 120, 130. Є, дівчатка, 6 різних кольорів. Пишіть нам на Viber, ви зможете переглянути всі кольори, які є в наявності, дівчатка. Всі заміри, повністю все закидаю в групу. Фотографую все на собі і показую на відео. Дівчатка, колір ось такий біленький. Зараз одягну вам, покажу, як виглядає білий колір. Дівчатка, дуже гарні ці модельки поприходили зараз. І на гарні параметри, дівчатка. Покажу вам, що цей біленький колір, біломолочний він такий, але він шикарнючий. Подивіться, який класний. Ось такий, дівчатка. Подивіться, яка краса. Тут іде така плотна набита альпака зі стійкою, з капюшоном, дівчатка. Ось така класна моделька. І вона є в шести кольорах. Показую наступний колір, щоб вам хоч пару кольорів показати, які вони є, дівчатка. Колір ось такий, дівчата, смарагдовий. Колір смарагдовий. Показую вам ближче цей колір. Ось такий, дівчатка, колір смарагдовий. Дивіться. Ось така, дівчатка, краса зараз, бо трошки їдуть у мене <laughs> ці альпаки. Ось такий колір смарагдовий. Дивіться, покажу ближче. Дівчата, з таким рукавчик іде довгий, він не короткий. Рукавчик іде довгий, з такими полосочками. На карманах також ідуть полосочки. Ціна такої курточки 1700, на параметри 110, 120, 130 буде ось ця шикарна куртка зараз. Я її застібну, щоб вам показати, як вона виглядає, коли капюшон піднімає. Отак, дівчатка, дивіться. Бачите, вона гарно тягнеться, але до 130 в об'ємах. Більше вона не буде, бо вона буде дуже обтягувати. Ось такий капюшончик, дівчатка, йде. І тут іде ось така стійка, бачите? Дуже зручно під шию, що не буде продувати. Ось така, дівчатка. В різних кольорах. Пишіть нам на Viber, добавлю вас в групу. І там ви вже переглянете повністю весь асортимент, все, що в нас є, дівчатка, бо отримали дуже багато новинок. Сьогодні ще фоткаю шуби. Не маю часу до вас вийти в ефір, то записую вам ось таке відео, бо треба все перефоткати, щоб вам викласти туди в групу. Тому, дівчатка, підписуйтесь, пишіть нам на Viber, я вас добавлю в групу, і там ви зможете собі переглянути весь наш асортимент.